Насамперед підсумуйте матчі, які вже були зіграні на Донеччині, як складалися ці ігри, чому не прес-конференції. Я не виступленням і в Маріуполі і в Донецькі. провальные две игры в первую очередь в защите, и, ну я говорил об этом, не хотелось бы возвращаться. провели мы анализы, разговаривали с игроками, учли ошибки, и, думаю на кубке будет другая игра с Донецком. Я в целом делю те же было что он Донецк, чем это плюс, чем минус. 99 я был уверен, что будет пара, мы попадем с парой донецкой разговаривал с тренерами Донецка, у них такое же мнение, поэтому ничего удивительного для нас не было. Який зараз стан Андреянга, скільки, на сколько він вилетів? волоте? Я думаю, що январь місяць він пропустить. февраль пропустить. Які ротації можливо ротации, можливо, з цим? Ми пригласили Корочкина і заявили його. Я думаю, в завтрашній грі він он примет участь. По БККИВ що мне сказати? Як настроить эту команду? Є вся інформація про по Києву. просматривали останні ігри і ми готові до гри. А на рахунок фінал чотирьох графік складний середу гра, потім в суботу кубок. Як намагаєтесь налаштувати гравців? Які психологічний стан зараз команді? Не це кубок, це престижний кубок. Ми В прошлом году були фіналістами. Задача попасть в фінал, і задача виграти кубок. По іншим гравцям є питання, чи функціональний стан здоров'я. Всі живі здорові на сьогоднішній день. Всі живі здорові, крім Янга. Да.